Будеш фотографувати. Ну хтось тобі розрішає, хтось когось убив, збив, розбив.
В честь чого преса?
Ну ти мені об'ясни, об'ясни,
Є питання?
Ні, які питання, яка преса?
баняк. Я в тебе питаю, хтось когось збив,
Да, преса що?
Ви заважаєте пресі працювати?
убив.
Да, ми заважаємо, нічого знімати не будеш.
Ти щас йобну. Хочеш? Ти хочеш в голову?
Нічого не будеш знімати, нас нема криміналу.
Ти хочеш в голову? Ти хочеш в голову?
Подожди.
Баб нахуй.
На якому основанні він знімає? Де в нього розрішення?
Е, я, я вибачаюсь, я зайнятий.
Покажи мені.
Ви, ви бачите, що заважають?
Визивай міліцію.
Я бачу, але ви бачите, чи що я
Покажи мені, хто ти такий.
Посвідчення покажи.
зайнятий? Мене.
Покажи мені, хто ти такий.
Посвідчення покажи.
Я бачу, але я зараз на даний момент зайнятий. Ви бачите, чим я займаюся?
А друга людина?
Що ти сюди приїхав знімаєш? Чуєш?
Я не з вами розмовляю.
Чого?
Покажи мені, де тобі редакційне завдання зняти цю машину.
Завдання є редакційне в тебе?
Не заважайте, будь ласка. Я зайнятий.
Покажи редакційний лист.
Покажи мені, ні, редакційний лист, що я такий-то, такий-то зобов'язуюсь знімати оце аварію.
Я тебе зараз напиздую, блядь, і тебе, і тебе будуть знімати зараз, я говорю, в больниці.
Вважай.
Хочеш?
Давай розходимося по-хорошому.
Їдь отсюда по-людськи, бо будеш, блядь,
Куда ж я тобі говорю, зараз люди злі, я тобі говорю, блядь, рило розіб'ю.
А за цього півборда, блядь. Давайте рішать, куди її везти.
До осі підходь, я понял, понял, так перекриєш.